Протягом доби ворог завдав артилерійських та авіаційних ударів як мінімум по 15 населених пунктах області.
Авіаційних ударів зазнали Сеньківка, Іванівка Куп'янського району. Під артилерійським вогнем опинилися Плетенівка, Нестерне Чугуївського району, Строївка, Тополі, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Об 11-й окупанти обстріляли село Подоли Куп'янського району. Пошкоджено будинок та прибудову. Інформація щодо постраждалих внаслідок російської агресії протягом доби не надходила.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. О 13-й рятувальники 17-ї частини ДСНС отримали виклик за адресою: місто Харків, вулиця Клочківська, 197В. У цій житловій 12-поверхівці спостерігалось сильне задимлення. Рятувальники швидко виявили осередок розповсюдження диму в одній з квартир. Проте його джерелом виявилось банальне підгоряння їжі на плиті. Вогнеборці усунули цю причину і врятували із задимленої квартири 44-річного господаря. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено один вибухонебезпечний предмет. Близько 10:30 до служби порятунку надійшов тривожний сигнал про те, що на водоймі у селищі Безлюдівка Харківського району потерпає людина. До місця пригоди негайно вирушило оперативне відділення 11-ї частини ДСНС. Вже за лічені хвилини рятувальники прибули на місце та врятували 53-річного рибалку, котрий випав з власного човна і вже ледь міг триматися за нього. Чоловіка із сильним переохолодженням витягли на берег і передали медикам екстреної медичної допомоги. Вся рятувальна операція зайняла біля 10 хвилин.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка, Петропавлівка та Іванівка. Там наші захисники відбили близько 10 атак противника. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Одесу різними типами ракет та ударними дронами. За даними ОВА, 8 місцевих жителів отримали поранення, їх ушпиталено. Є влучання ракет у середмістя та по промисловій будівлі. Вибуховою хвилею пошкоджено кілька багатоповерхових житлових будинків та музей в історичній частині міста, що внесений до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Атакували і інфраструктуру Одеси ударними дронами типу «Шахед». На місці подій правоохоронці фіксують чергові злочини терористів.
Вчора ввечері російські військові вдарили по місту Херсон. За даними Міністерства внутрішніх справ, пошкоджено 4 багатоповерхові будинки. Минулося без постраждалих. Близько третьої ночі ворог знову обстріляв місто. Пошкоджено 2 приватні будинки. За даними відомства, окрім цього, вночі окупанти завдали 12 авіаударів по селу Кринки та місту Берислав. Усього за минулу добу ворог випустив по населених пунктах Херсонщини 87 авіабомб, найбільшу кількість за весь час. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі знищено 15 дронів типу «Шахед» та керовану авіаційну ракету Х-59. Всього було випущено 22 ударних дрона та по одній керованій авіаційній ракеті Х-31 та Х-59. Також зафіксовано пуск протикорабельної ракети П-800 «Онікс» та балістичної ракети «Іскандер-М» з території окупованого Криму. Атакували також Харківську, Донецьку, Запорізьку, Миколаївську та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Окупанти за минулу добу безуспішно наступали на 5 напрямках. За даними Генштабу, на фронті відбулось 53 бойові зіткнення. Сили оборони відбили близько 10 атак противника. На Авдіївському напрямку наносять вогневе ураження по тилах противника на Херсонському напрямку та уразили 3 артилерійських засоби противника. Президент України Володимир Зеленський закликав партнерів, зокрема США, поставити Україні більше систем ППО. За його словами, сили оборони особливо потребують безпілотників, які можуть атакувати і збирати розвіддані. Про це він сказав в інтерв'ю NBC News. Гарант зазначив, що Україна вже почала виробляти деякі безпілотники, але потрібно більше, аби захистити людей, особливо взимку. Міністерство оборони України оголосило про затвердження нової концепції щодо набору до армії, яка, зокрема, передбачає відмову від строкової служби та введення рекрутингу. Однак, зазначили у відомстві, поки триває війна, призов залишатиметься. Також, відповідно до концепції, строкову службу замінять інтенсивною військовою підготовкою громадян призовного віку. Мета – щоб кожен українець мав можливість захистити себе та країну.
Половина житлових будинків Харкова мають ті чи інші руйнації через обстріли. Це 5 тисяч багатоповерхівок всіх форм власності. Про це повідомив очільник міста в ефірі спецпроекту «Майдан Свободи» Українському радіо Харкова. Деякі з понівечених війною будинків вже не підлягають реновації. Будуватимуть їх з нуля, оскільки це дешевше, ніж реанімувати чи реконструювати те, на що ці житлові будинки перетворили рашисти. Робота ж з відбудови постраждалого через війну житлового фонду триває ще з минулого року. Так, у складний 2022 Харків зміг відновити 200 таких об'єктів. Цьогоріч в роботі ще ряд, і робота не припинятиметься.
Сьогодні у нас на стадії будівництва відбудови 63 будинки, і ми плануємо до нового року закінчити. Будуть переходні будинки, які ми почали відбудовувати сьогодні. Будемо переходити на наступний рік. Це потрібно розуміти, бо дуже важкі, дуже серйозні руйнації, які є. Тому казати сьогодні про повне відновлення Харкова це неможливо, бо можливо буде казати, коли у нас буде вистачати на все кошти. Це дуже великі кошти, і не жодне місто в Україні, не жодне місто в світі самостійно не може такі кошти виділити. Але ми працюємо з нашими міжнародними партнерами, ми працюємо сьогодні з благодійними організаціями, з міжнародними фінансовими установами для того, щоб залучати кошти на відбудову міста Харкова. І ви бачите, що дуже багато ми сьогодні будуємо.
Саме відбудова житлового фонду є пріоритетом для Харкова, кажуть в муніципалітеті, оскільки статистика нікуди не зникла. 150 тисяч харків'ян досі залишаються без даху над головою. Тому Харків зі свого боку намагається заручитись підтримкою як держави, так і міжнародної спільноти. Бо ціль одна – якнайшвидше повернути людей додому. Поки ж не все виходить так, як хотілося б. Щось вдається відновлювати за державні кошти, решту завдяки фінансовим можливостям Харкова. Міжнародні ж партнери та інвестори поки витримують своєрідну паузу через військові ризики. Та позиція міста така, що не варто чекати якогось просвітлення. Відбудовувати місто потрібно тут і зараз.
Ми так сьогодні працюємо над генеральним планом розвитку міста Харкова для того, щоб і закладаємо себе, що 2,5 мільйона мешканців буде проживати постійно в нашому місті. Хочу сказати, що сьогодні тільки вимушених переселенців 500 тисяч, які перебувають у місті, не хочуть нікуди виїжджати. Хочу вам сказати, що ми так вибудовуємо економічну модель міста, що воно буде привабливо, що люди будуть залишатися у місті, що люди будуть приїжджати до міста з інших міст і областей, тому що у нас будуть привабливі умови для комфортного проживання, а саме головне і для роботи.
Леся Копилюк, Олександр Іванов та Олексій Муравйов. Харків новини. Так зараз виглядає територія в районі залізничного вокзалу, а ось так вона може виглядати згодом. Згідно задумів архітекторів, які вже підготували пілотний проект, в районі центрального залізничного вокзалу Харкова планують реалізувати проект торгового центру з дворівневим підземним паркінгом, наземними та підземними переходами. Більш того, вся інфраструктура буде безпосередньо з'єднана з головною будівлею вокзалу.
Этот проект начался с того, что у нас есть некрасивая парковка перед вокзалом. Она открытая и неудобная. Мы столкнулись с тем, что люди оставляют там машины, и, собственно, они потом мешают и передвижению. И вообще это небезопасно в наших реалиях. Второе. Проанализировав эту ситуацию, поднялся вопрос о том, что от здания вокзала, от входа в вокзал до остановки трамвая слишком большое расстояние. И опять же, если мы говорим про безбарьерный доступ, про тех людей, которым трудно передвигаться, для них это очень большое расстояние, которое надо проехать, опять же, оно небезопасно. Поэтому вот первое, с чего начался этот проект, это перенести круг трамвая там, где он есть сейчас, перенести его вокруг управления железной дороги. Это даст возможность подъехать на трамвае максимально близко к самому вокзалу.
Таке рішення, кажуть архітектори, дозволить не лише територію привокзальної площі перетворити в сучасний громадський простір, а й організувати зручні транспортні розв'язки для інших видів транспорту.
Таким образом, мы можем перенести паркинг, который там был, уже перенести его под землю, под вот бывший круг трамвая, и сделать там двухуровневый паркинг. И вот, собственно говоря, это вот некий такой костяк этой идеи. Кроме того, там есть еще маленький автовокзал. Сейчас доступ к этому автовокзалу только через трамвайные пути, условно говоря. И вот проектом, в первую очередь, хотелось бы соединить площадь с автовокзалом, с тем, чтобы люди, опять же, могли попадать в автовокзал и пользоваться привокзальной площадью, не только проходя через трамвайные пути, а не непосредственно выйти к этой площади. И как следствие всего этого, если мы говорим о том, что мы делаем там двухуровневый паркинг вместе бывшего круга разворота трамваев, собственно говоря, и возникла мысль о том, что если мы там делаем паркинг, почему бы там не сделать торговый центр?
Новий торговий центр виконуватиме ще й функцію зали очікувань для пасажирів, а сама привокзальна площа, де зараз мають місце кіоски, мафи, стихійна торгівля, перетвориться на сучасну територію із зеленими зонами та місцями відпочинку.
Чудової людини Шутенку Леоніду Миколайовичу.
У Харкові відкрили меморіальну дошку видатній людині, харків'янину, ректору Харківського національного університету міського господарства з 1976 по 2011 роки, доктору технічних наук, професору, заслуженому працівникові народної освіти України.
Видатній людині, людині з великої літери, людині епосі, Леоніду Миколайовичу Шутенку, який все своє життя до останньої краплини віддав служінню вищій освіті, віддав служінню науці і вищій освіті Харківщині.
Леонід Миколайович Шутенко зробив багато доброго і важливого в сфері освіти і науки Харкова в цілому і для рідного закладу, зокрема, зауважила представник мерії міста.
Цій великій людині.
Благодаря его способностям университет получил совершенно новый статус в современных условиях. Благодаря ему была впервые разработана программа реформирования развития жилищно-коммунального хозяйства на 2003-2010 год, которая была реализована в городе Харькове.
Кожному з присутніх на церемонії було що сказати про свого товариша, колегу, вчителя.
Я хочу сказати, що він визначив долю не тільки мою і моєї сім'ї, а й вирішив долю багатьох-багатьох своїх учнів, тих, хто з ним працював, тим, хто навчався і потім став десь працювати в інших. Тому це надзвичайно така світла, порядна людина.
Огромную благодарность Харьковскому городскому совету в лице нашего мэра Игоря Терехова, а также, конечно же, всему коллективу университета. Спасибо вам огромное за то, что вы в такое сложное, тяжелое для нашей страны и для нашего города время смогли увековечить память Леонида Николаевича, нашего любимого отца, дедушки, прадедушки.
Знак вшанування світлої пам'яті видатного харків'янина присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку. Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Харків. Новини.
Бути добрим та людяним, незважаючи на часи страшних випробувань, дарувати турботу та щире співчуття кожному, хто на це розраховує. Не знаючи відпочинку, віддавати свої сили та любов тим, хто потребує допомоги. Це все про людей, які присвятили себе іншим. У Салтівському районі подякували всім представникам соціальної сфери.
Саме найскладніше в нашій професії – це те, що треба почути людину, треба почути її проблеми, треба Допомогти їй якнаймога скоріше. Кожна людина, яка звертається до нас, це особлива людина, тому що це і малозабезпечені родини, це люди, які втратили роботу і їм потрібна допомога як малозабезпеченим сім'ям. Це люди, які потребують засобів реабілітації, а саме інваліди, санаторно-курортного лікування, оформлення пільг, житлових субсидій і всіх видів державних соціальних допомог. Дівчата, які працюють у нас в управлінні, це професіонали з великої букви.
Коли розпочалась війна, коли розпочались бойові дії, наші клієнти підопічні потребували особої уваги, вони залишилися самі. Виїхали діти, виїхали онуки, виїхали сусіди, але наші підопічні, вони залишилися в своїх домівках і потребували особливої уваги. І ось тут наші працівники проявили дійсно героїзм. Вони під пулями, в нас Північна Салтівка, в нас вулиця Бучми, вулиця Світла. Це такі райони, які підвергалися сильним обстрілам, але вони приходили до людей, приносили їм допомогу, просто з ними розмовляли, їх втішали. Наша професія соціальна, вона передбачає, що наші робітники повинні бути і медиками, і психологами, і вчителями, і друзями зазвичай. Тому це така людяна професія, яка несе з собою милосердя.
Багато підопічних, усім нужна допомога. До сліз. Приходиш до бабулечки, вона лежить, їй потреба допомога, продукти, вмивання, одягання. Ну, по-разному буває. Мені кажеться, вони живуть ради нас. Ми допомагаємо їм в этом жить дальше. Мы делаем все возможное для того, чтобы они жили.
Хтось прийшов за довідкою, хтось прийшов за допомогою, до когось прийшли ви, приносячи їжу, медикаменти, обслуговуючи лежачих людей похилого віку, та й не тільки похилого віку. Сьогодні в місті Харкові і, у частності, у Салтовському районі дуже багато вимушених переселенців з Донецької, Херсонської, Луганської, Запорізької області, деокупованих територій. У вас 32 тисячі. І всі вони потребують вашої допомоги. І я вдячний за те, що ви даруєте їм цю допомогу. Ну а сьогодні я хочу привітати кожного з вас зі святом, побажати міцного здоров'я, щастя, усмішок, гарних емоцій, радості, якнайшвидшої перемоги. А ми обов'язково разом переможемо. Так? І звісно, миру. Дякую вам, дякую за ваш труд, за те, що ви є, і за те, що ви разом підтримуєте наше славетне місто, місто Герой Харків.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бапикін. Харків новини.
Онлайн-заняття з логопедом – це ефективно. Ми доводимо це кожного дня на наших заняттях.
Та приготували зілля з ложки волі, дві ложки свободи і дрібки справедливості. А ще додали секретний інгредієнт.
Ми запрошуємо на наші заняття діток від 5 років. Ми зможемо допомогти виправити звуковимову, покращити фонематичне сприйняття, що є базою для успішного навчання у школі. Також запрошуємо дітей-білінгвів, які зараз знаходяться в оточенні декількох мов для збереження та покращення рідної мови.
1, 2, 3, 4, 5. Молодець.
Онлайн-заняття підходять для дорослих, які б хотіли покращити свою дикцію для ведення свого онлайн-блогу або запуску своїх курсів. Якщо ви вагаєтесь, підходять вам онлайн-заняття чи ні, я рекомендую спробувати. І ви будете здивовані, тому що робота командою логопед, дитина та батьки обов'язково дає результати.